Never would know. Treat me.
Всім хайок чайок, з вами Скажений. І сьогодні я вирішив записати відео, яку ідею взяв з такого тіктокера Секрета. Хочу повторити за ним один трюк, як він пролетів під мостом. Не забудь підписатися, поставити ла- Не забудь підписатися, поставити лайк, е, написати комент, поставити колокольчик. Приступаємо до відео.
Опа, дельтаплан. Це добре, що я його швидко знайшов. Мені би до нього каністру, тому що, думаю, там бензини мало. Немає каністри ніде, тому придеться їхати на тому, чому є. Ні, не стріляйте, алло. Що за...
Та відчепіться!
Our vehicle is smoking.
Клас. А, що здіваєтесь? Я не можу просто. Класно. Ех, взбісила мене там та катка. Тому я почав зразу наступну, і мені зразу треба знайти машину, щоб їздити і шукати дельтаплан. Поїхали! <laughs> Я знаю, що в мене може бути поганий звук, мене може бути погано чути, але я раніше зараніше вибачаюся, я просто не маю мікрофона зараз, в мене поламався, і я викручуюся як можу, стараюся записати як є.
І та, я знаю, що мене деколи чути так, що я ніби голову в унітаз суваю. Але це не так.
А тим часом я знаходжу дельтаплан. Надіюсь, в ньому багато бензину, і я долечу. Мало. Мало прийдеться купляти. Нарешті я тебе знайшов. Ви просто не представляєте, скільки, наскільки довго я шукав цю каністру. Просто. Подивіться, де моя машина, де я. Я таку круг зробив, щоб знайти ту каністру. Фух. Сідаємо в машину. Тепер сідаємо в дельтаплан. Заправляємо його. І можна взлітати. Долітаємо ми до того моста, але я замітив, що зона нас вже зараз буде їсти. Ну нічого. Так, швидкість вже збавили, як ви бачите, швидкість вже менше набагато. Але я ж криво лечу. Давай. Ні. Ні, куди? Ку- Є, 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 є. Ні! <laughs> Як я старався, скільки летів сюди. Нічого, у нас ще є друга спроба. Бензину ще достатньо, так що можу попробувати другу, другу спробу.
Our vehicle is smoking.
Та ну як ти що, здіваєшся? Що ти скорше не стріляв по мені? Чекав на мене скільки часу. Ех. Третій раз йдемо на зльот. На взльотик ми пішли, але тут не долетіли.
І так гудить ти. Дельтаплан гудить, як моя срака передить. Опа. Ідеально, ідеально, давай. Я би сказав.
Тільки на повторі я замітив, що косу лечу, як якийсь алкоголік.
Та ти. Що далі? Куда ти летиш? Спроба номер два. <laughs> Як на мене не замітили. <laughs> А! Я пошуткував. Чели, та йдіть ви в сраку, ви що, ви що здуріли? Ну все, їм зараз дупа. Вони мені помішали, я зараз їм помішаю. Ну так звичайно! Говно ти просто! Криса! Стріляєш по мені нашу скільки часу. Леті собі спокійно, не мусив по мені стрельнути. Ха-ха! Ви що думаєте, це оті от три моментика і все? У мене таких тисячу було, дивіться, скільки я разів зрізався просто.
Bye-bye.
Та як? Ну як так близько? Я в шоці. Це саме дальший момент, до якого я долітав. Сосиска, що ти перевернулась? Ні-ні, я кукухою не поїхав, то просто той пінг.
Та ні, все нормально буде. Ти що, мені не довіряєш?
Ой-ой-ой, яка ж це була класна ідея дати їй руль. М-м. Я навіть не пожалів, чесно. Взагалі не пожалів.
Ой, ой, ой. Та
А!
Так, ось ми дійшли майже до самого кінця, і зараз за пару хвилиночок або за пару секундочок я вам покажу, як я повторив цей трюк. Але перед початком показу далі, я хочу, щоб ви поставили лайк і підписались на мій YouTube канал. Поїхали! <laughs> Так, і я ще включу епічну музику, щоб ви дивилися, як я класно пролітає це. Ха-ха-ха.
Так багато дівчат, але я вибрав тебе. Я не вірив в любов, та цепануло мене. Я люблю, коли сплю, я від тебе дурію, я до всього ревную, я від тебе балдію. Тебе не любить моя мама.
А ти для мене сама, сама.
Та є! У-ху! У! Я зробив це! У!